Зараз до військовослужбовця хочеться запитання до пана Смілки задати. По суті, дуже багато бійців-окупантів дізналися про цей бунт тоді, коли він вже був придушений, швидше за все. А от якщо б він розтягнувся в часі на три, чотири, п'ять днів, дуже було б цікаво, якби реагували російські війська, коли б вони розуміли, що в них там, ну, можливо, вже не аж так палає сама Москва. Десь би вони б на тій, як та, річка Ока, де вони там будували свої фортифікаційні споруди, як вони їх називали. Але тим не менше, навіть якщо б було якесь таке навіть не збройне протистояння, а вони би там вели довгі перемовини, і бійці на передовій розуміють, в нас тут в Москві проблеми, а ми тут, за що ми тут воюємо? От що би могло бути і що буде, враховуючи, що все одно інформація прийшла і всім зрозуміло, що цар далеко, ну, якщо він десь і справжній, в них ховається, але далеко не такий сильний. Є конфлікти між ГУРом та Еф Ес Бе, є конфлікти між генералами, є розбірки вагнерівців, ну, тобто в них всередині в держави є що обороняти, а вони полізли в чуже, в чужу державу.
Ну, відповідно, я хочу сказати, що е, протистояння еліт триває. В Росії протистояння еліт триває. Е, е, скажімо так, військовослужбовці Російської Федерації не зразу, тому що вони є обмежені в доступу інформації на фронті. Відповідно, вони не зразу могли реагувати, хоча деякі підрозділи вже майже долучилися до вагнерівців. І вони закликали і підтримували Пригожина в цьому питанні щодо е, такого стану дій. Е, відповідно, е, незнання, а в подальшому знання, оскільки воно тривало дуже короткий час, от, російські військовослужбовці не встигли, скажімо так, навіть зреагувати на це, на цю, на цю подію відповідним чином. От. Хоча деякі лунали деякі слова підтримки від різних підрозділів, підрозділів Російської Федерації в сторону Пригожина. І ми в черговий раз побачили, побачили, як, скажімо так, бункерний дідо втікає знову в цей бункер вже на Валдаї, як на початку війни він на Кавказі був. Це дуже, скажімо так, негативно впливає на їхню моральну підтримку, їхній моральний стан, стан російської армії. Ми знаємо, що багато, скажімо так, вплив, це багато мотивуючих наших, з нашої сторони, це мотивувало. Багато людей чекали, що ж буде далі, В цьому. Ну, але так сталося, що воно дуже швидко заглохло. Це не, не до переворот, не до бунт, скажімо так. Тому це тільки тягне негативні наслідки у Російській Федерації, у настрої в Збройних силах Російської Федерації. Ми бачили, як також втікав і Герасимов, і Шойгу з Ростова. От, і це бачили всі решта керівництво російських Збройних сил. Відповідно, от таким чином вони, скажімо так, заходять в тупий кут, і в них починається агонія.
Та, пан Смілка щось хотів додати.
Я хотів так додати, що в правовій державі не, не є можливим отримання приватних військових армій. Армії можуть бути, можуть бути угруповання, але в правовій державі всередині армії приватні не можуть бути в ніякому вигляді. Вони можуть діяти якісь збройні, скажімо так, угрупування в інших державах, здійснювати якісь задачі окремі, але всередині правової держави не може бути приватних армій.
А те, що вони спочатку це заперечували категорично, а потім сказали, що таке є в них і вони на них працюють.
Ви, роз... Ви розумієте, це нонсенс, тому що е, в...
Що це?
спершу вони їх фінансують, вони створюють їх, породили їх, а після цього вони оголошують їх, чуть ли не оголосили їх екстремістськими терористичними організаціями. Відповідно, вони стають самі на свої граблі таким чином. Тому я думаю, що не можна списувати вагнерівців з рахунку і казати достеменно, що вони і далі не будуть приймати участь в бойових діях і війні, в цій війні. Але, скажімо так, вагнерівці самі зараз в Росії самий бойовий підрозділ, який має досвід, який має зброю, який відповідне екіпірування. Знаєте, я минулого тижня був на сході України і розмовляв з нашими хлопцями і питав, що потрібно, що вам потрібно. О, і вони говорять, нам потрібна молитва, віра в нас, нам потрібні дрони і боєприпаси. Каже, решта все зробимо ми. Каже, і я вірю в це, я вірю в це, що вони зроблять, вони вже продавлюють рашистів. От, і, а після перемоги, після перемоги це буде зовсім інша Україна. Це буде самодостатня, з сильними збройними силами, європейська правова Україна.